Всім привіт! З вами знову я і канал Хоббі-антистрес. Давно мене не було, і тут я вирішила, що ми з вами розбираємо надто такі важкі візерунки з довготривалими пров'язами. А щось елементарне, типу базове, я б так сказала, ми не розглядаємо. Тому вирішила розглянути от такий базовий візеруночок букле, якщо впізнали. Дуже простенький. Взагалі тут набрано 30 петель, має бути набрано взагалі парна кількість петель. Можна набирати більше, так що ви собі орієнтувалися, головне, що парне число. І, в принципі, якщо так уже брати до уваги, в'язка одностороння, хоча в'язка з обох сторін виглядає односторонньо. Бачите, це виворітна сторона. І яким чином це все відбувається? Дуже просто. Взагалі-то, якби 5 рядочків вверх. Тут я вже пров'язала, тут у мене буде початок знову, це якби перший рядочок. Перший рядочок ми пров'язуємо все лицьовими петлями. Повністю, спершу знімаємо крайню без пров'язу, як зазвичай, і всі інші пров'язуємо просто лицьовими петлями. Тут у мене вже зроблено, тому, бачите, я лицьову петлю беру за верхню дольку. А взагалі, якщо це перший рядочок, так, то просто, звичайно, лицьовими петлями, нічого не видумуючи. Пров'язую зараз до кінця рядочка. Насправді, дуже просто і дуже шикарний візеруночок виходить, скажімо так, для якихось джемперів, для чогось такого досить цікаво буде дивитися. І дуже легко, оскільки там кількість петель, там парна просто, дуже легко робити різні скорочення, там на горловину, на рукавчик, тобто, розумієте, так? Так само і збільшення, відповідно, залежно від того, як ви в'яжете. І можна досить легко його поєднувати з іншими візерунками. Тобто, щоб не був просто один букле, а щось додатково ще. Так? От ми пров'язали перший рядочок, все, лицьові петлі. Повертаємо, як ми в'яжемо другий рядочок. Другий рядочок дуже просто. Крайню знімаємо без пров'язу, нав'язуємо накид, дві лицьові за верхні стінки. І оцей накид перекидаємо через ці дві лицьові. Накид, дві лицьові. І знову. І ось таку маніпуляцію, накид, дві лицьові і лівою спицею накид перекидаємо.
До кінця ряду. І там лишиться одна крайня, яку треба буде пров'язати. Дуже просто, я б сказала, що це візерунок для того, щоб відпочити, оскільки все повторюється і ніяких таких проблем не виникає. Але в результаті виходить щось просто неймовірне. Тому будемо пробувати з вами розбирати і базові візерунки, щоб був цікавіше канал. До речі, інколи оці базові візерунки, які там складаються рапорт з двох-трьох петель, та, і вверх, наприклад, 5 рядочків, вони набагато шикарніше дивляться, ніж оті складні, які треба пров'язувати по годині, поки не вийде на те, що треба. Хоча ті теж цікаво, я люблю розбирати щось складне, таке громістке. Так, останній накид, дві лицьові, накид перекидаємо, ну і крайню уже лицьовою, так? Провертаємо. Знову третій ряд ми пров'язуємо все лицьовими петлями. Крайню зняли і за верхні стінки лицьові петлі. Просто лицьові. Раз, два, три. Це третій рядочок у нас, так? 4, 5. Як бачите, в'яжемо і там, і там. Тому, ну, я б не сказала, що тут можна на виворітному ряді відпочити, так як зазвичай, так? Тому що там якраз сама суть. Але, тим не менше, сам візерунок дуже простенький. Ну, як на мене, в порівнянні з усіма тими, які ми з вами вже пройшли, це так собі, напевно, дитячий <laughs> садок, чи як то правильно сказати. Так, і пров'язуємо все повністю лицьовими до кінця рядочка. Трошки завеликий взяла зразочок на 30 петель, але тим не менше. Мені здається, що маленький зразок, ну, не покаже такий візерунок у всій красі. Інколи візерунку, щоб показати у всій красі, треба розкритися. Треба трошечки, знаєте, вшир, вздовж. Не все так просто. Так, крайня лицьова. Ось таким чином. Тепер повертаємо, в'яжемо четвертий рядочок. Крайню знімаємо і тут четвертий трошечки посуваємо. Значить, лицьова. І тепер накид, дві лицьові і перекидаємо. Тобто ми трошечки його якби все те саме, просто перша лицьова. Накид, дві лицьові і перекидаємо. І так ми в'яжемо до кінця ряду, там лишиться одна лицьова. Так, накид, дві лицьові перекидаємо, накид, дві лицьові перекидаємо.
І ось таким чином формується візерунок. Накид, дві лицьові. Перекидаємо. Тут, в принципі, забутися неможливо, хіба що забути десь накид або зробити, або перекинути. Хоч, в принципі, це теж реально, так, забути. Але потім це навіть можна з легкістю виправити, навіть у наступному рядку будете бачити. А якщо щось складніше в'язати, то, звичайно, виправити недоліки важче. Треба або повертатися туди в ручному режимі, або якимось чином пробувати те все виправляти. Так, накид, дві лицьові перекидаємо, накид, дві лицьові перекидаємо, накид, дві лицьові. Так, хотіла спробувати цей візерунок в такій секційній пряжі і зрозуміла, що краще однотонна. Тому що все-таки однотонна, так, лицьова, ну і крайня вже виворітна. Однотонна краще показує, так? Бачите, є. І тепер що у нас? П'ятий рядочок, все лицьові петлі, ну а шостий уже знову як другий, так? Як другий, це мається на увазі накид, дві лицьові перекидаємо, накид, дві лицьові перекидаємо. І так чергуємо виворітні рядочки, або накид, дві лицьові перекидаємо через них, а накид той самий, або ж лицьова, і потім накид, дві лицьові і перекидаємо. Так, і тут все пров'язуємо лицьовими петлями. І, в принципі, виходить візерунок, він такий цікавий. Я б сказала, навіть трішки багатий, чи, можливо, це так виглядає саме на цій ниточці. І він виходить такий, знаєте, як ніби і рельєфний, об'ємний. Тобто, в порівнянні з, наприклад, якоюсь там платочною в'язкою або просто звичайною гладдю, то воно набагато краще виглядає. Та взагалі навіть от чергування кісочка горбик, як я кажу, так, лицьова виворітна, вона теж створює такий цікавий ефект. Так, і крайня виворітна. І ось дивіться, все я пров'язала, і ось таке букле. Бачите, якщо так дивитися, воно такий як горбистий такий, досить цікавий, під руками дуже, дуже ніжний і, в принципі, дуже швидко в'яжеться, як бачите. Тому дякую, що були зі мною до кінця. Якщо вам сподобався пров'язик, ставте пальчика вверх, не забувайте про дзвіночок, підписуйтесь на канал, звісно, і будемо розбирати різноманітні візерунки, і базові, і складні, по-всякому, щоб було цікаво. Залишайтеся зі мною надалі. Па-па-па-па!